Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогнянім відніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, і Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си, Боже наш, і в святих спочиваєш, Тобі славу воссилаймо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І що сподобається нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам. Усе передав мені Отець мій, ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, якому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божого, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу і Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилував рабів своїх, усіх, хто з'єднані з нами в молитві, всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всілякої болезні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовимо всі, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що зберегтися місту цьому, святому храмові цьому, і всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів всі, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спасить наш повання всіх кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико до гріхів наших, помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще й ще, преклонивши голови й коліна, до Христа, чоловіколюбця, помолимось.
Господи, помилуй.
Господь Бог, володар всіх часів всемогутній, Ти все сотворив і все змінюєш своєю волею. Ти вчитель і лікар душ наших, Ти спаситель для тих, хто до Тебе звертається. Тебе прошу, знешкодь і прожени силу злого духа, усіляку присутність і задуми сатани, усілякий шкідливий вплив, усі задуми злих і лукавих людей, загрози від усіх видів зброї, що шкодить Твоєму слузі, і всім слугам Божим, що зараз з'єднані з нами в молитві, і за всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься. Зроби, щоби замість шкоди і руйнування, смертельної рани і несподіваної смерти, заздрощів і розчарування, щоб ми отримали багато добра, сили, успіху у житті і в любові. Ти, Господи, простягни свою всесильну правицю і прийди на поміч, і відправ мені ангела миру, непереможного опікуна душі і тіла, що віддаляв і проганяв всіляку ворожу силу, всіляку загрозу війни і наглих обстрілів, а також людей підступних і заздрісних. Так, щоб захищений тобою я заспівав тобі. Господь є моїм охоронцем, що може вчинити мені людина? Не боятимуся зла, бо ти зі мною, Господи, ти мій Бог, моя сила, мій, Гос... мій могутній Господь, Господь миру, Отець майбутнього віку.
Прошу Тебе, Господь Бог, змилуйся і визволь слугу Твого, і всіх, хто з'єднані з нами в молитві, і всіх, за кого сьогодні ця жертва приноситься, цей спомин творимо, від усілякої шкоди чи загрози, що походить від ворожих обстрілів, підтримай і збережи від усякого зла. Через заступництво славної владичиці нашої Богородиці Діви Марії, осяйних архангелів і всіх святих Твоїх. Бо Ти Бог миру, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що заради нашої, нашого, ради спасення дав своє серце пробити і останню краплю любові проляти за нас, і заради нашого спасення істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.